Про тих, кому комунальні блага не близькі. Черкаські безхатьки ризикують замерзнути на вулиці. У місті третій рік не можуть доробити приміщення центру реінтеграції для безпритульних осіб. Нині ціна питання – усього двадцять тисяч гривень. Чому люди змушені ночувати просто неба, коли у місті простоює приміщення у двісті сімдесят квадратних метрів, у сюжеті далі.
п'ятдесятитрирічна Людмила приїхала до Черкас, аби влаштуватися на роботу. У рідному Драбові із цим нині складно. Вакансію фасувальниці, хоч і копійчану, жінка знайшла. А от де жити – не знає.
Де ви ночуєте зараз?
Зараз ось в Світи одній буду ночувати знайомої.
А на вулиці доводилось ночувати?
На вокзалі, так ото, як ото нема чим платити, то й на дворі сиділа там на лавочці.
Холодно?
Та не жарко ж, звісно.
Таких, як Людмила, у Черкасах із півсотні. Усе, що вони можуть отримати сьогодні – безкоштовний обід тричі на тиждень. Тепле ж ліжко – лише мрія.
А так як зараз іде зимній період, то на дворі жити важко.
Прихистити безхатьків міг би центр реінтеграції. Утім, у його єдиній кімнаті на першому поверсі вже мешкає вісімнадцять безпритульних. Більше місць немає. Ще з півсотні людей міг би прихистити другий поверх центру. Та на його двохсот сімдесяти квадратних метрах уже три роки не можуть закінчити ремонт.
Светильников нету, выключателей. То есть оказалось, что самое простое, самое элементарное, легче семьсот тысяч потратить на ремонт, чем двадцать тысяч на то, чтобы подключить и вот сделать такие вот моменты, чтобы уже это помещение наконец-то заработало.
Розпорядником коштів об'єкту був департамент архітектури. Там запевняють, за угодою усі роботи виконали. Хто і чому не доробив електрику, не знають.
Ті роботи, які були укладені по угоду за бюджетні кошти, безпосередньо все виконано і все зроблено. Опалення ми не виконували і не виконували електричну частину. Це були роботи іншими будівельними організаціями.
Поки шукають винуватців недоремонту, у центрі паралельно розшукують і благодійників. На електрику та порятунок ще півсотні безхатьків бракує усього двадцять тисяч гривень. Ірина Малюкова, ВІККА Новини.